Так, Денис, знімаю тобі знову подсолнух, який я бризкав тридцять грам сальсою і сорок грам Гранстара. Ну те, що поубивало, ну не все. Оці трави геть не взяло. Колючки трошки. Отаку цю траву воно убрало, типа берізки. Ну, а цю настоящу берізку геть не, геть не взяло. Поробимо міждурядку. Цей подсолнух від сходів до сьогоднішнього дня не бачив ні одного дощу. Ви самі бачите. Воно ж яка земля. Пісок. Пальця не всунеш. Ну а всходи, да, всходи хороші, подсолнух хороший, є містами слабуватий. Ну, це все від нестачі вологи. Не знаю, получиться з нього щось тут чи не получиться. Ну, поки зелений, кліща нема, напевно, що не, не, не знайшов його тут. А так на даний час поки все добре.